Найдовша кістка тіла, стегнова, розташовується в тілі не вертикально, вона нахилена під невеликим кутом до серединної площини. Чому так склалося і на що це впливає? Подивимось на форму розташування стегнової кістки. Вона складається з головки, шийки, тіла і двох наростків – проксимального ближчого та дистального дальшого. Дистальний наросток разом з великогомілковою кісткою наколінком утворюють коліно, а головка стегнової кістки входить у кульшову западину таза, утворюючи кульшовий суглоб. Зверніть увагу, головка через шийку під кутом униз переходить у тіло стегнової кістки. Виходить, що стегнова кістка знаходиться не строго вертикально, а з нахилом під невеликим кутом у лобовій площині, щоб сполучитися з гомілкою, яка знаходиться ближче до центральної осі тіла, ніж верхній проксимальний наросток стегнової кістки. Цей нахил стегнової кістки мається у кожної людини. Він називається фізіологічним вальгусом коліна. Фізіологічний нахил тіла стегнової кістки виводить дистальний наросток присередньо і ставить коліно і стопу на одну вісь із центром кульшової западини таза. Нога візуально виглядає рівною. Вирівнювання ніг вздовж лінії сили тяжіння зменшує витрати фізичної енергії на підтримання постави і мінімізує витрати на рівновагу в опорі на одну ногу, коли ми йдемо. А в ходьбі ми знаходимося на одній нозі 60% часу. Ще одне архітектурне рішення виконує нахил стегнової кістки. Подивіться. Широкий простір між двома ногами безпосередньо під тазом – це місце для розташування досить великого об'єму привідних м'язів стегон. Якщо подивитися на стегно в розрізі, то великою часткою від усіх м'язів будуть саме привідні м'язи, які надбали таку форму і розмір завдяки еволюційному переходу людини до двоногої ходи. Весь цей масив м'язів, доволі великий, бере участь у балансуванні і стабілізації таза в опорі на одну ногу, коли ми крокуємо. Вальгусний кут у жінок через більшу ширину таза менший, ніж у чоловіків. Кульшові суглоби на ширшому тазу відстоять дальше один від одного, а завдяки тому, що стопи й гомілки займають положення присередньо, стегнова кістка нахиляється більше. Це означатиме, що кут вальгуса становить меншу величину через те, що він вираховується зовні відносно серединної осі, кут якої становить 180 градусів. Раніше вважалося, що стабілізація ширшого таза обходиться дорожче в локомоції, а збільшення нахилу стегнової кістки підвищує ризик травми. Однак на сьогодні доведено, все ж таки інші фактори значуще впливають на функціональну цілісність та ефективність. Це гормональні відмінності, висока ступінь рухливості суглобів і баланс тонусу м'язів. Якщо виникає слабкість в цих системах, то зменшення кута вальгуса у жінок буде додатковим фактором ризику травмування коліна чи шийки стегнової кістки. Приходьте на заняття до лабораторії руху тіла. Ми займаємось для поліпшення постави і ходи щодня у YouTube на каналі Юлія Панкова Руханка Дніпро.